Мене звати Наталія. Сьогодні я військовослужбовець Збройних сил України. Особисто моя мотивація — це мій батько, який з перших днів захищає країну та знаходиться на нулі. Я донька свого батька, тому підтримую його і теж хочу захищати свою країну. Читаючи новини, спілкуючись постійно з батьком, я завжди хотіла приєднатися до лав Збройних сил України та стати на захист своєї країни. Тому я добровільно прийшла до військкомату та долучилася до Збройних сил України. На власному прикладі я довожу, що мобілізація — це не страшно. Ніхто вас непідготовлених не буде відправляти в зону бойових дій. Спочатку вас де- відправлять в навчальний центр, де ви до автоматизму відточите свої навички та вміння. Я як жінка не відчуваю жодного дискомфорту. На рівні з чоловіками стріляю, е, пр- стрибаю в окопи, повністю виконую всі навички, і мені не важко зовсім. Нам головне зараз навчитися стріляти та воювати, щоб там нищити ворога.